Доброго дня! З вами Андрій. <laughs> Сьогодні у нас Kovi 300 Pro S і ми будемо замінювати односторонню обгінну муфту. У нас такий симптом. Це такий симптом, і нам потрібно замінити обгінну муфту. Зараз покажу, що це таке. Це наша нова муфта. Зараз розпакую і покажу. Що нам для цього потрібно зробити, щоб розібрати? Нам потрібно зняти лапку стартера, тормозну лапку, далі спустити масло, виняти фільтра, спустити антифріз і зняти цю покришку по кругу. Зараз буду робити, результат обов'язково покажу. І ще раз покажу, який симптом. Такий у нас симптом. Ну що ж, поїхали знімати і розбирати. Так, мастило ми спустили вже навіть зібрали. Щоб антифріз не попав, нижній болт злива закрутили, сітку фільтр закрутили, і цей фільтр поки що не затяг, бо можливо потрібно буде кришку зняти. Лапку ми зняли, антифріз спустили. Далі нам треба цю лапку зняти. Так, ми зняли кришку. Тепер нам треба зняти це, щоб зняти це. Ну що ж, поїхали тоді. Так, ми зняли сцеплення. Акуратно треба собі писати і фотографувати, щоб потім скласти, як Бог приказав. І тепер ми знімаємо обгонну муфту. Так, я поміняв цю односторонню муфту на стартер, розібрав, зібрав, злив масло антифриз, все зібрав. Знімати, на жаль, перестав телефон сів. Я думав, забудуся записувати, але як уже є. На самій справі не важко так і поміняти цю муфту. Ми знімаємо, як я і казав, лапку кікстартер, тормозну лапку, зливаємо мастило, зливаємо антифриз, відкручуємо всі ці болти по кругу, знімаємо зчеплення, знімаємо муфту, ставимо іншу і збираємо. Ну, у мене зайняло приблизно 1,5 години, щоб повністю розібрати, злити, зібрати, все залити і перевірити, як працює мотоцикл. От. Включаємо. З пів оберта працює. Все як має бути. Я радий, що мені це вдалося з першого разу, нічого там важкого нема. Так що, якщо що, не лінуйтеся, все вийде. І не бійтесь. Тільки будьте уважні і так далі. На все добре. З вами був Андрій на каналі Господар. Чистої всім дороги.